Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, історія про роги. Я таке люблю.
Да, хотіла б теж собі такі?
Тю, звісно, хотіла б. Я б ними колола москалів, щоб їх за ногу.
Ох, Бася, ти як завжди налаштована рішуче. Мені це подобається. Друзі, на жаль, війна ще не завершилась нашою перемогою, а тому я продовжую робити для вас відео, щоб трохи відволікти від труднощів і щоб український ютюб розвивався і ставав більшим. Приємного перегляду і слава Україні!
Героям слава!
Персеваль представляє, при підтримці ваших лайків у мене ростуть чортові роги.
Привіт, мене звати Іра, мені дванадцять років, і у мене ростуть роги. Але давай я почну з самого початку. Я навчаюся у шостому класі, у звичайній школі. Мої улюблені уроки малювання та фізкультура. А більше за все, я не люблю математику. Взагалі я люблю ходити у школу. А, вірніше, буде сказати, що я раніше любила туди ходити, поки не сталася ця подія. Одного ранку перед школою, коли я чистила зуби, я побачила у дзеркалі маленький прищик на лобі. Спочатку я хотіла його вичавити, але потім згадала слова своєї найкращої подруги. Прищики не можна чавити, треба чекати, коли вони самі зійдуть. І я вирішила, що послухаю цю пораду і залишила цей прищ у спокої. Але ввечері він збільшився у розмірі і навіть трохи почервонів. Але я вирішила, що треба дотримуватись своєї стратегії і не чіпала його. Ой-ой-ой, я навіть не уявляла, до чого це все призведе. Краще б я його вичавила ще тоді. У ту ніч я дуже погано спала. Мені наснився чорт. Він тикав у мене папір і перо. Він пообіцяв мені новенький айфон за мою душу. Я вирішила погодитись. Ну, до того ж, це всього-навсього сон. Що може статися поганого? Я підписала контракт своєю кров'ю. Уявіть, коли я прокинулась, то побачила новенький айфон на моїй шухлядці. Я дуже зраділа, але одразу згадала про свій сон і побігла до дзеркала. На моє здивування, прищ став трохи менше, і я навіть зраділа, що правильно вчинила, коли вирішила не видавлювати його. Але тут я помітила, що поряд на лобі з'явився ще один прищ. Мама покликала мене на сніданок, і я вирішила, що подумаю про це пізніше. У школі була підготовка до тестів по математиці, і у мене зовсім не було часу думати про мою голову. Проте я помітила, як мої друзі нервово споглядають на мене. І лише ввечері я зрозуміла, у чому справа. У мене на лобі стирчало два маленьких роги. Вони були ще невеличкі, але гострі. Я вирішила сховати їх і огорнула голову бинтом. Мамі я збрехала і сказала, що просто сильно подряпалась і щоб вона не хвилювалася. І так я і лягла спати з перев'язаною головою. Так я ходила в школу цілий тиждень. Я дуже сподівалася, що це пройде якось само собою, але роги росли і ставали все більше. В кінці кінців я показала мою маленьку гостру проблему батькам. Батько був у шоці, а мама взагалі знепритомніла. Мене одразу відвезли у лікарню, але лікарі не знали, що зі мною робити, і взагалі були зайняті тим, що лікують якусь дівчинку від дивної хвороби. Уявляєте, у неї на руках ростуть колючки. Жах який! Лікарі боялися робити мені операцію. Так як це була голова, вони хвилювалися, що можуть нашкодити моєму мозку. Пройшов вже майже рік, а ці роги і досі зі мною. Вони продовжують рости. І я не уявляю, як далі жити. Я б не сказала, що вони сильно мені заважають, але що з ними робити, я теж не знаю. Хіба що наколювати на них москалів. Напиши в коментарях, як тобі моя історія, і якщо додивився до цього моменту, то став лайк і підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив.
Ох, як вам історія?
Круто! І бачиш, бачиш, Персіваль, вона теж хоче колоти своїми рогами москалів.
Так, у цьому ви з нею схожі. Найхоробріші мої. З кожним днем перемога все ближче. А поки я буду викладати для вас нові цікаві відео, щоб тішити вас і відволікати на хвилинку від тяжких днів війни. Бася, для нової історії треба дочекатись дощу, тому бери парасольку, мариновані огірки і побачимось на вокзалі через годинку. Поквапся!
На вокзалі? Ми кудись їдемо? Персіваль, Персіваль, чому ти постійно завершуєш відео таємницями? Мені це не до вподоби. А, трясся, добре. Де тільки я візьму банку огірків?